Починаємо урок математики в другому класі. І сьогодні ми з вами будемо тренуватися збільшувати або зменшувати число у кілька разів. Як завжди, підготуйте до уроку підручник, зошит у клітиночку та ручку. Всі старанно попрацюємо, помилок не буде, факт. І уважно помудруємо, щоб мати добрий результат. Каліграфічно напишемо число, яке має у своєму складі сім десятків і дві одиниці. Відкривайте зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота і каліграфічно пропишіть один рядочок числа сімдесят два. Тисніть на паузу. Увага на екран. Запиши в зошит тільки відповіді. Тисни на паузу. Перевіряємо. В тебе повинні вийти ось саме такі відповіді. Попрацюємо усно, але будьте дуже уважні. Учні поклали на парту геометричні фігури. Два жовтих кружечки, а червоних стільки ж, тобто два, та ще три, тобто на три більше. Щоб дізнатися, скільки червоних кружечків, нам потрібно додати, бо на три більше треба збільшити на три. два додати три, ми бачимо, що це п'ять червоних кружечків. Учні поклали на парту два жовтих кружечки, а червоних у три рази більше, тобто три рази по два. По два взято три рази ми знаходимо дією множення. два помножити на три одержимо шість червоних кружечків шість. Отже, якщо на три більше, то у нас дія додавання, якщо у три рази більше, то це дія множення. Учні поклали на парту геометричні фігури. вісім блакитних квадратиків, а трикутників на чотири менше. Щоб зменшити на кілька одиниць, ми виконуємо дію віднімання. вісім відняти чотири буде чотири трикутника. Учні поклали на парту вісім квадратиків, а трикутничків у чотири рази менше.
вісім розділити порівну на чотири ми знайдемо дією ділення. вісім розділити на чотири буде два. Отже, трикутничків у нас два. Щоб знайти на кілька одиниць менше, ми використовуємо дію віднімання. Щоб знайти у декілька разів менше, ми використовуємо дію ділення. А тепер потренуємося. Знайдемо число, яке на чотири більше, ніж вісім. На чотири більше. Це у нас буде дія додавання. Тобто вісім і ще чотири. У нас буде дія додавання. До восьми додати чотири буде дванадцять. Знайдемо число, яке у чотири рази більше, ніж вісім. вісім жовтих кружечків, а щоб збільшити у чотири рази, ми з вами будемо множити. Тобто нам треба взяти чотири рази по вісім. вісім на чотири буде тридцять два. Щоб зменшити на три, треба відняти три. На три менше, ніж вісімнадцять. Це означає, що нам потрібно стільки ж вісімнадцять, але без трьох. Ми знаходимо дію віднімання. Від вісімнадцяти віднімемо три, і ми бачимо, що у нас п'ятнадцять червоних кружечків. Знайдемо число, яке у три рази менше, ніж вісімнадцять. І знаходити ми будемо дією ділення. вісімнадцять нам треба зменшити у три рази, тобто вісімнадцять поділити на три буде шість. А тепер кожне з чисел у кружечку збільшимо у два рази. Збільш у два рази – це означає помножити на два. п'ять збільшити у два рази буде десять. сім помножити на два буде чотирнадцять, це ми сім збільшили у два рази. десять помножити на два буде двадцять. один збільшити у два рази, один помножити на два буде два. І вісім збільшити у два рази буде, правильно, шістнадцять. Тепер кожне з чисел у чотирикутнику зменшимо у два рази. Це означає, що з кожних чисел треба поділити на два. чотирнадцять поділити на два буде сім. вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. дванадцять поділити на два Буде шість. шістнадцять поділити на два буде вісім. І двадцять зменшити у два рази, двадцять поділити на два буде десять. Отже, я впевнена, ви запам'ятали, що кожне число збільшити у кілька разів треба помножити, зменшити у кілька разів поділити. Попрацюємо з підручником на сторінці сто двадцять вісім. Завдання три. Порівняємо задачі. Перша задача. Семен знає дев'ять віршів, а Толя на три вірші більше. Скільки віршів знає Толя? Друга задача. Семен знає дев'ять віршів, а Толя у три рази більше. Скільки віршів знає Толя? Розгляньте схеми до коротких записів. Так, погляньте, до першої задачі перша схема, до другої задачі друга схема. Я хочу звернути вашу увагу, що якщо у нас на скількись більше, ми виконуємо дію додавання. Якщо у нас у скількись разів більше, то ми виконуємо дію множення. Запишіть в зошит розв'язання до першої задачі, досить тільки виразу. На три вірші більше, дев'ять додати три, обчисліть, скільки віршів знає Толя. І друга задача. В цій задачі Толя у три рази більше. Тут у нас буде дія множення. Розв'яжіть ці вирази, запишіть, тисніть на паузу. Отже, ще раз, якщо збільшити на три, це дія додавання, збільшити у кілька разів – це дія множення. Ще зіставимо дві задачі. Клава вивчила шістнадцять пісень, а Юля на чотири менше. Скільки пісень вивчила Юля? Отже, Клава вивчила шістнадцять, Юля на чотири менше. Треба зменшити число на кілька одиниць. Дія віднімання – це нам відома задача на зменшення числа на кілька одиниць. Четверта задачка. Клава вивчила шістнадцять пісень, а Юля у чотири рази менше. Скільки пісень вивчила Юля? Якщо у нас у декілька разів менше, то це у нас дія ділення. Щоб зменшити число у кілька разів, треба поділити.
Запишемо розв'язання цих задач у зошит. Третя задача. Клава вивчила шістнадцять пісень, а Юля на чотири менше. Це відомо з першого класу, що тут у нас буде дія віднімання. Обчисліть і запишіть. Четверта задачка. Клава вивчила шістнадцять пісень, а Юля у чотири рази менше. Тут у нас, щоб зменшити в кілька разів, треба поділити. Обчисліть і запишіть в зошит. За потребою тисніть на паузу. І як висновок, щоб збільшити число в кілька разів, треба помножити. Щоб зменшити число в кілька разів, треба поділити. Запам'ятайте це. На цьому урок завершено. Бажаю всім успіхів. До наступних зустрічей!